Вітаю вас, малята! Прийшло літо, ви багато часу проводите на свіжому повітрі, відпочиваєте на природі, граєте в різні ігри. Для того, щоб вам легше було розподілити ролі, обрати ведучого гри, вам потрібно знати лічилки. Я пропоную вам вивчити лічилку і при нагоді використовувати її, а ще зробити бабку спритну з паличок від морозива. Починаємо. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний паучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – то джмелик дивачок, сім – веселий світлячок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця.
Десять – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець.
Дивіться на табличку і повторюйте разом зі мною. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний паучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – то джмелик дивачок, сім – веселий світлячок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець. А зараз я пропоную вам, малята, зробити разом зі мною бабку спритну з паличок від морозива.